Знайомтесь, EasyQuick від A M C. Інноваційна кришка для приготування на пару без тиску. Вона універсальна і легко встановлюється на посуд діаметром двадцять або двадцять чотири сантиметри. Просто зніміть кільце ущільнювач, ставте кришку і отримуйте повноцінну смарт-пароварку. Далі тільки делікатні страви по канонам здорового харчування. Готуйте на парі при температурі дев'яносто сім — дев'яносто дев'ять градусів без втрати смаку, вітамінів і мінералів. І при цьому п'ятдесят відсотків економії часу і стільки ж енергії на кожному процесі. Що можна приготувати? Овочі, рибу, м'ясо, фаршировані страви – усе ніжне, соковите і корисне. А головне – максимальна зручність. Легко обираєте режим пара для овочів чи м'яса і необхідний час рівно вдвічі менш, ніж зазвичай. Audiotherm з плитою Navigenio усе проконтролюють автоматично. EasyQuick – ваш смарт-провідник у світ парової кухні.